Народився в селі Ігнатполі Овруцького району. Тут же закінчив школу і пішов на контрактну службу в 95-ту Житомирську аеромобільну бригаду.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Тієї неділі мати ходила до церкви молитися за сина. По дорозі додому подзвонила донька. «Мамо, щось біля нашого дому діється, десятки буслів злетілися над хатою, кружляють так, що неба не видно». І зрозуміла Людмила Адамівна, певно, душа Сашина сюди прилетіла попрощатися з ріднею.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ну, для нас, як дитина була, вона це наша дитина, він для нас був усе. Ох, все робив. Що все повністю робив. Навіть в хаті прибирав. Посуди не любив, правда, мить, а так все і попилісосить, і поприбирає, все поробить удома. Дрова порубається, вже зараз газ провели, а так постійно все. Дрова повозить, порубає сам, поскладає, компанію собере біля хати. По ягоди ходив, це для його було постійно. По 15 чоловік возив з собою. Всі дітки, я ж говорю, приходили, постійно дружили всі.
Ну, Саша у нас був активістом.
Коли я працювала в школі, коли він навчався в школі також, він дуже любив лідерство. Біля нього завжди було дуже багато молоді. Він зумів так організувати молодь, вони його завжди вважали лідером, вони його слухались, він вів за собою. Ще хочеться відмітити те, що він був дуже гарним спортсменом. Він був футболістом, його дуже поважала футбольна команда. Було дуже боляче дивитись на те, коли футбольна команда в повному складі, придбавши дуже великий вінок, прийшли до нього провести його в останній путь. Поважали його в школі, як діти, як вчителі. Коли проходила процесія мимо школи, в школі був даний останній дзвоник для нього.
Олександр Васильович села Ігнатпіль, який теж виконав свій долг, свій обов'язок, але перед тим дитя хотіло служити в армії. Він мав бажання і поступав до нашого Житомирського військового училища. Не з певних підстав, з певних причин він не пройшов до цього училища і зразу пішов служити за контрактом. Тобто людина мріяла стати офіцером, захищати своїх батьків, свою державу. Ми вирішуємо дане питання, щоб, можливо, звернутися до президента, щоб йому посмертно було присвоєно офіцерське звання, так як він мав це бажання.
Саші Василенку було тільки 19 з половиною, коли він загинув у зоні АТО. 20 мало би сповнитися лише 1 грудня.
Пішов служити по контракту після школи. Ну, ще й пішов, то ще не було такого там. Він вже ж в квітні був год, як він якраз вже другий рік пішов, як він служить. Ну, і з туди щасті так його і туди забрали. Спочатку був в Севастополі, потім пішов уже в Слов'янськ, Краматорськ, потім вже це і в Луганську був, і в Донецьку був, во всіх.
Дзвонив звідти.
Да, дзвонив.
І що казав?
Мені нічого не розказував.
У нього ще навіть не було дівчинки. Дуже любив сестричку Вікторію. Коли взимку приїхав у відпустку, говорив їй: «Ти ж дивись, без мене заміж не виходь. Хто за тебе у жениха викуп візьме? Ти дорога мені». Не судилося.
Друзі розказували, каже, як нема настрою, приходить Саша. Всім подніме настрій, все, всіх, каже, улыбка на очах. І всі, каже, зразу всіх настрій піднімався. Це друзі приїжджали, ось після похорону вже два хлопчики приїжджали з ним теж, що служили там. Це розказували так, каже. Каже, не вспіє ще проснутися, вже в палатку другу біжить напроти. Все, починає всіх настрій піднімати всім.
А ще друзі розповідали, що там було непросто. Постійні обстріли не дозволяли часом підвести зброю, воду, їжу. Якось у таку пору Сашко знайшов на дні свого рюкзака пачку печива, то він кожну печенинку розділив на четверо і роздав кожному зі своєї частини. І лише на тій четвертинці хлопці жили 2 дні.
Зразу як на випуску, то хотів бізнесменом стати, каже. На випуску, ну, стану бізнесменом, куплю собі машину. А потім вже в його пішла, вже пішов як по контракту служити, то його мечта вже бути воєнним стати. Хотів, це ж так в цьому году хотів поступити, щоб заочно ще вчитися і служити. А нічого не збулося, ніяких мечтов, нічого.
Не встиг купити машину. Навіть ліжко нове в свою кімнату купити не встиг, хоч дуже хотів. А мати Людмила Адамівна і батько Василь Петрович вечорами підходять до фото чи до комп'ютера, за яким любив сидіти син, і ніби відчувають його дух.
Був активістом серед молоді, проходячи мимо повз будинку культури, неодноразово було такий клич кликнуто: «Героям слава, герої не вмирають, наш Саша вічно живий». Молодь організувала дошку пам'яті. 9 днів горіли лампадки, молодь чергувала, несла почесну варту щоденно, щоночі. І зараз навіть ця дошка пам'яті стоїть, і щодня міняються живі квіти біля цієї дошки пам'яті. Все село сумує, все село дуже співчуває родині нашого Олександра і вважає його героєм.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
І ми згуртувалися в цьому плані через те, що ні одної сім'ї не стало байдуже до цього випадку. І всі повністю сьогодні підтримують цю сім'ю. А хлопчик був дуже гарний, як сім'янин. Одне таки жалко, що він ще не бачив дорослого життя, що він ще взагалі не бачив першого кохання, що це хлопченя ще мріяло бути офіцером, і йому ця мрія до кінця не здійснилася. І хотілося б, звичайно, щоб в його було прекрасне майбутнє.
Молодь села Ігнатполя, сільська влада піднімають питання, щоби одну з центральних вулиць назвати іменем Олександра Василенка і просити владу присвоїти йому посмертно офіцерське звання, адже він так про це мріяв.
Ми не покидаємо з поля зору ті сім'ї, тих людей, які або працюють, вірніше, перебувають на АТО, і, на жаль, ті, яких сьогодні вже серед нас немає. Безумовно, це патріоти і це герої, герої України, герої нашої Овруччини. Ми маємо вже четверо молодих людей, які віддали своє життя за незалежність, за процвітання нашого краю, за нашу Овруччину і взагалі за державу. Скажу так коротенько, що вже районною радою прийнято рішення і виділяється сім'ям загиблих по 15 тисяч гривень. Опрацьовані з сільськими головами, сільські ради допомагають сім'ям, з яких мобілізовані наші люди. Скажімо, в цілому по району більше 200 чоловік вже мобілізованих і сьогодні знаходяться, да, на території АТО <clears throat> на сході нашої України.
У нас сьогодні 10 чоловік військовослужбовців, які проходять службу у зоні АТО. Значить, вони мужньо сьогодні тримаються. Вони сьогодні теж радіють за те, що все-таки перемога, і знають за те, що перемога буде за нами. І я вірю в те, що ці хлопці не опозорять ні село, ні Овруцький район, ні Житомирську область.